Доброго дня!
Добрий день.
З нами сьогодні капітан команди «Мастер» Сергій Кічук. Е, Сергій, вітаємо вас з перемогою. Що скажете о грі своєї команди?
Дякую. Е, Гра сьогодні складалася як можна, ну, по, по, по плану, скажімо так. Все, все виходило, всі настанови тренера, все вийшло.
Це вже не перша ваша гра з командою «Імпера Груп», і вже не вперше ви впевнено перемагаєте. Чи можна сказати, що для вас це зручний суперник?
Та якось не, не сказати, щоб зручний чи незручний, просто е, тренувалися, налаштувалися на гру, вийшли і зробили те, що просили.
Е, Як взагалі е, настрій в команді, як ви в цьому чемпіонаті е, себе відчуваєте? Бо команда «Мастер», в принципі, йде у верхній чу- частині турнірної таблиці.
Е, Ну, настрій гарний, йдемо непогано, один раз програли, е, зробили висновки, попрацювали над помилками і сьогодні дали результат.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
І вам до побачення.